Тамара Василівна сиділа на чільному місці, тому гості були трохи здивовані, адже очікували побачити там молодих. Сама ж господарка свята з сумом думала, що прийдеться святкувати розлучення, але в будь-якому випадку вона свої гроші відіб'є. Тому мило заусміхалася і почала всіх запрошувати до столу. Проходьте, любі гості, проходьте. Плани у молодят трохи змінилися, тому сьогодні святкуємо у родини мого першого онучка. Весь вечір вона ходила з усміхненим обличчям, а гості після кількох тостів й не зауважили, що поруч нема новоспеченого дідуся. Тамара по праву вважала, що вона тримає всю родину на своїх плечах, тому їй перечити не варто. Не для того вона батрачить в Італії, аби тут удома ще їй наказували, що вона має казати та як підбирати слова. Ні, це вони мають мовчати і слухати, що вона їм каже. Будете гроші заробляти, тоді й будете мені перечити, казала вона чоловікові і сину, все, що на вас та що у вас, то все зароблене моїм мозолем. А хіба не так? Чоловік поки її не підводив, сина виховував та все робив біля хати, і вона чітко контролювала, аби він нікого не мав. За цим слідкувала її мати та подруги і куми. В цьому плані вона була в ньому впевнена, бо ще чого не вистачало, аби він когось іншого полюбив, вірніше, аби він проміняв її на когось іншого. Ось цього б Тамара точно не подарувала. Потроху у них з'явилася і велика хата, дві машини, син працював і чоловік там щось робив, але грошей таких, як Тамара, ніколи не приносив. Звісно, тому те все не рахувалося. І тут син привів додому знайомитися дівчину. Тамари тоді не було, бо вона б вже тоді зрозуміла, що ця не буде слухати її з відкритим ротом. А коли вже Тамара приїхала знайомитися, то та була при надії, і то на великому терміні. Що ж, весілля робити треба, бо мене багато людей шанують, і я маю показати, що у мене радість в родині. І ось на цьому весіллі все й пішло не так, щоб Тамара не запропонувала, те все невістка не хотіла і за що раз казала: якщо не по-моєму, то весілля не буде. Тамара такого стерпіти не могла, тому казала синові, що поки не пізно, то пора припиняти такі стосунки, а дитині вона буде допомагати. Мамо, я не планую розходитися з Настею, бо вона тобі заперечила. Це моя дитина і моя дружина. Якщо треба буде, то я поїду з твоєї квартири і буду жити на орендованій. Не сміши мене, де ти заробиш і на квартиру, і на прожиття. Тамара розуміла, що тут перегинати вже не слід, бо сина таки переманять на іншу сторону. Єдиним, з ким можна було поговорити та кому пожалітися, то був чоловік, і вже перед ним вона не стримувалася. З ким ми родичаємося, Іване, за душею ні копійки, прийшла в багату родину і носом крутить, та як вона сміє, треба вже щось робити, аби їй духу в нашій хаті не було. Через те, що вона не хоче таке весілля, як ти плануєш, ми маємо відмовитися від неї і від онука?
Ой, онуків у тебе може бути ще десяток, адже Ростик молодий хлопчина. І з кожною він має розходитися, бо тебе щось буде не влаштовувати? Мене влаштовує тільки щастя сина. Але він щасливий. Але ненадовго, чи ти того своєю головою не розумієш? Чим ближче ставала дата весілля, тим більше Тамара розуміла, що невістка не поступиться, і ця непоступливість найбільше виводила з себе. А перед самим весіллям та надумала дитину на світ з'явити. Та ти знаєш, скільки грошей я туди вбухала. Ти за все своє життя стільки й не бачила. Це все навмисне, все, аби з мене гроші тягнути. Тамара бушувала всю ніч перед весіллям і не оминала не лише невістки, але й чоловіка, який все життя користується тим, що вона заробляє, і ще сміє ставати на бік сина. Коли той гримнув дверима, то вона не сприйняла це серйозно, бо куди ж він дінеться? Але він не брав слухавку ні зранку, ні перед самим застіллям і не прийшов на саме святкування. Її тихий і поступливий чоловік чомусь тепер був їй дуже потрібний, як опора і підтримка, хоч вона за все їхнє спільне життя ні разу так не вважала. Підпишись, підтримай українськомовний контент.